Сьогодні у рубриці «Велика перерва» ми побуваємо у спеціалізованій середній загальноосвітній школі номер 2 та посмакуємо у їхній їдальні. Ходімо.
В Україні триває реформа шкільного харчування. За принципами ХАСП, здавалося б, якась така дивна назва, але за нею ховається звичайна безпека, чистота, контроль харчування, сусідство продукції. ХАСП – це прості речі, здавалося б, і кожен навіть удома на кухні має їх дотримуватися. Це є температурний скринінг, це контроль якості, це контроль вологи, сусідство продуктів, ну і, звичайно, гігієна. Перед початком повномасштабної війни ми за сприянням міської ради подали проєкт, аби облаштувати частину нашої їдальні, а саме частину, де готують безпосередньо страви. Ось у цьому залі їдальні школа власноруч зробила ремонт, а щодо проєкту маємо надію і чекаємо, що після війни обов'язково цей проєкт втілимо в дію. У нашій школі є 320 дітей пільгових категорій, плюс ті учні, які харчуються за кошти. І, звичайно, не так було б смачно у нашій школі, якби не команда професіоналів на чолі Галини Степанівни Островської.
Працюємо давно. Ми вже наш колектив, одна в нас дівчинка нова тільки цього року. Ну, готуємо по ситуації, самі бачите, як. Підлаштовуємося під світло, підлаштовуємося під тривоги, стараємося, вчимося.
В цій їдальні доволі смачно готують. Мені подобається.
Я люблю їсти макарони і кашу.
Мені дуже подобаються фрукти, бо здоровий спосіб життя.
Моя найулюбленіша страва тут – це коли подають сирники.
Гречка, курочка, все дуже смачно.
Тут смачно готують, і мені тут все подобається.
Рекомендую.
Ми собі взяли омлет з макаронами і салатом. Смачно.